Але, ну, треба, напевно, оцінити, де ми сьогодні знаходимося. І коли ми говоримо з різних трибун, подивіться, до чого ми докотились. Але я вважаю, що цей шлях падіння, при тому, що стартові позиції у нас були надзвичайно сильними, ми продовжуємо, на превеликий жаль, 23 роки. І потім те, що відбулося сьогодні на Донбасі, це відбулося внаслідок нашої слабкості, в тому числі інституційної, високого ступеню корупції і втрати взагалі розуміння того, що би ми хотіли досягти в нашій країні. В 91-му році ми здобули незалежність і мали надзвичайно високий потенціал, який до сьогодні ще зберігаємо. Але, на превеликий жаль, неправильне врядування, пріоритети довели до того, що ми маємо сьогодні достатньо низький рівень життя українських громадян, в тому числі і проблеми в реальному секторі економіки. Беззаперечно, для нас з вами надважливіший пріоритет – це пришвидшений економічний ріст. Що нам вдалося спільно зробити в 2016 році? Абсолютно спільно, тому що це заслуга кожного присутнього тут і мільйонів українців, які створюють національний продукт. Ми фактично змогли з вами застабілізувати ситуацію в 2016 році, припинити падіння, в тому числі, і це стало можливим, тому що в 2014-2015 році приймались достатньо непрості, але необхідні рішення. І на четвертий квартал 2016 року ми вийшли на зростання. Що це означає? Сьогодні країна, економіка країни нам всім дає абсолютно чіткий сигнал. При правильному управлінні процесом і при пріоритетах ми зможемо вийти на стійке економічне зростання. І тут я можу сказати, коли ми подивимося на всі графіки нашої економічного життя, ми маємо падіння, випробування, нестабільності і все інше. Але коли ми подивимося на наявність стратегічних документів в нашій країні, ми чемпіони світу. У нас дуже багато є різноманітних програм, дуже багато є різноманітних праць, всі вони є в своєму роду унікальні, але, на превеликий жаль, у нас є тільки одна проблема. Проблема в тому, щоб взяти і зробити. І зараз для нас саме головне завдання – чітко визначити пріоритети, розуміння того, що ми маємо в 2030 році майбутнє, залежить від того, що ми будемо мати в 17-му, 18-му, 19-му, 20-х роках. І беззаперечно, сьогодні ми є слабкою країною з точки зору економіки, і ми потребуємо сьогодні підтримки зовнішніх вливань для того, щоб утримати макроекономічну стабільність. Але що це означає? Це означає, що ми з вами, як пісочний годинник, отримаємо певний час на те, щоб зробити трансформацію, на те, щоб зробити необхідні зміни в нашій країні і перейти до зростання. В 2017 році ми працювали достатньо фундаментально над дуже важливим планом, планом дій українського уряду. Для того, щоб чітко визначити цілі завдання, які перед нами стоять. І перший пріоритет – це економічне зростання. І тут, в принципі, ми можемо говорити про багато унікальних рішень, але вони, в принципі, є абсолютно простими. Їх потрібно взяти і реалізувати. Ми визначили, що Економічне зростання для нас є пріоритетом. Беззаперечно, питання врядування інституційної слабкості, яку ми маємо, це питання, яке ми маємо з вами подолати, тому що проблема інституційної слабкості є теж дуже серйозним викликом сьогодні для всіх нас, тому що ми маємо побудувати систему управління державою, яка би була адекватна до тих вимог, потреб і викликів, які ми маємо на сьогоднішній день. І тому ми розпочали питання впровадження електронного врядування, ми розпочали 1 травня нову систему, впровадження нову систему державної служби в нашій країні, і ми йдемо цим шляхом для того, щоб врешті-решт привести професійні мотивовані кадри на службу в державні органи влади. Тому що в питаннях вільного ринку і бізнесу з цим питань немає. Є проблема дефіцит кадрів, але якщо ми говоримо про нормальну мотивацію, ми можемо на ринку знайти тих, хто в принципі працює в приватному секторі. Що не скажеш про державний сектор. В тому числі ми почали глобальну реформу, я вважаю, що вона є успішною, оскільки ми 1 квітня відзначали 3 роки цієї реформи, це децентралізація, це реформа місцевого самоврядування, фінансова децентралізація, яка теж має впливати на розвиток локальної економіки. І ми такі приклади сьогодні можемо бачити по всій території нашої країни. Тому, беззаперечно, нам потрібно змінити структуру нашої економіки. Нам потрібно змінити модель економіки. Ми маємо перейти від сировинного придатку, яким ми є традиційно роками, десятиріччями для економік інших країн. І ви візьміть, будь ласка, від аграрного сектору і до високих технологій ми є придатками, тому що ми, в принципі, аутсорсимо, надаємо певні окремі послуги, і там десь створюється додана вартість, створюються національні продукти, використовуючи, можливо, нас на аутсорсі на 80%. Це потрібно змінювати. І тут потрібно створювати умови. В 2016 році, в кінці року, ми створили 3 допоміжних механізми, які, я вважаю, мають відзначитись абсолютно позитивно на виконанні завдань, які стоять перед урядом сьогодні, а це наше з вами спільне завдання. Офіс залучення і супроводження інвестицій. Ми створили офіс, який зараз працює із місцевим органом влади, з асоціаціями, для того, щоб абсолютно чітко визначити проблематику бізнесу, і ми починаємо її вирішувати. Я думаю, що можливо погодитись з тим, що за останній час і позитивні зміни відбуваються і в адмініструванні, і поверненні ПДВ. З 1 квітня ми запустили абсолютно електронний порядок. Це буде означати, що ми подолаємо корупцію в ПДВ, один з самих корупційний податок, який був в нашій країні. Ми починаємо змінювати адміністрування, і тут були приклади. В 2016 році в процесі бюджетного законодавства, формування бюджетного законодавства, ми внесли ряд податкових ініціатив і спростили певні процеси, в тому числі прискорена амортизація, в тому числі запровадження електронного ПДВ, в тому числі і реформа ДФС від карального до сервісного органу управління. І ми рухаємося далі. Це непросто, тому що фактично стара система, вона на кожному етапі опирається. А якщо ми враховуємо, що є проблема з інституційною слабкістю, ми розуміємо, що цей процес є дуже непростим.
Наступна позиція. Ми утворили комітет розвитку промисловості, і всі колеги поважні тут зібрані входять в цей комітет. Яке наше завдання? Ми маємо домінувати, створювати нас в країні. Нам потрібно формувати як умови для того, щоб відновити наш промисловий потенціал. А я можу сказати абсолютно чітко, відвідуючи регіони країни, у нас є можливості швидкого відновлення. Нам потрібно створення умов, формування окремих програм підтримки. От про що було сказано сьогодні про підтримку аграрного сектору. Так, ми зробили інвестицію 500 мільйонів для того, щоб компенсувати абсолютно чесно, і ця система є безкорупційна, абсолютно чесно компенсувати 20% вартості українським виробникам сільгосптехніки. Тому що фактично на сьогоднішній день ми тут, навіть маючи технології, маючи виробництво, маючи якісний продукт, ми сьогодні не домінуємо навіть на внутрішньому ринку, а навпаки. Ми сьогодні займаємо, там, я думаю, що там п'яту частину, четверту частину ринка, а все інше це імпортована продукція, хоча по характеристикам вона не є кращою, ніж аналоги української техніки. І насправді ми сьогодні відпрацьовуємо цю систему, я віддав її абсолютно в роботу в комітет по промисловості, для того, щоб це було публічно, відкрито, і ця система почне діяти на постійній основі. Це буде означати єдине, що через такі окремі програми ми можемо відновлювати наш потенціал і створювати додаткові стимули. І врешті-решт, у нас, до речі, дуже гарна була дискусія під час засідання 7 числа комітету по промисловості. Слухайте, абсолютно все зрозуміло, що потрібно робити. Десь нам потрібні закони потрібно змінити, і ми будемо виходити з цими ініціативами до українського парламенту і переконаний в тому, що ми знайдемо підтримку. Десь потрібні регуляції, які визначає Кабінет міністрів, і ми можемо це робити абсолютно швидко. Але по великому рахунку сьогодні економіка говорить тільки єдине. Вона готова до розвитку, нам потрібно в тому числі і інвестування, і провести необхідні дерегуляційні речі. Що говорити про дерегуляцію? Уявіть собі, тільки в кінці минулого року ми за одне засідання уряду скасували 367 різноманітних регуляцій, 3000 сторінок вимог до реального сектору, що має зробити реальний сектор, щоб робити свою роботу якісно. Я хочу підкреслити, що це була абсолютно несенітниця. Декілька місяців після того ми ще 100 регуляцій змінили. І ми будемо це робити далі для того, щоб запровадити розумні регуляції в країні, тому що безпека і багато інших питань мають бути абсолютні нормі. Тому держава має розумно регулювати, а не так, як це було раніше, що це була завжди зачіпка для будь-якого контролюючого органу. Ми зараз реформуємо систему ДФС. Розпочали цей процес, дуже важко він іде. Але насправді податкова міліція ліквідована, і слава Богу, ми виходимо з ініціативою створення єдиної служби фінансових розслідувань. Ми хочемо домогтись ліквідації ОБХСС, ну, Модернізовано, не має бути в Національній поліції таких підрозділів. І те ж саме підрозділ, ліквідація цих підрозділів в СБУ. Має бути тільки один орган, який має бути прозорим, ефективним і зрозумілим, в першу чергу, для бізнесу, тому що для нас важливо не кількість інвестицій, для нас важливі успішні інвестиції в Україні, а не кількість просто проєктів, які ми можемо зробити. Насправді, нам потрібні нові інструменти. Абсолютно чітко хочу підкреслити. Нам потрібно завершити роботу про створення, виходячи з наших міжнародних зобов'язань, в тому числі і з прикладів країн наших партнерів, ми маємо вийти на завершення створення законодавства про індустріальні парки в нашій країні. Це гарний інструмент, який дозволить нам дати відповідь, в тому числі і на оновлення основних фондів, і на пришвидшений процес інвестування, і це для нас є теж надзвичайно важливо. Наступна позиція, з якою ми маємо вийти ініціативою в український парламент, це питання створення законодавства для технологічних парків. Технопарки – це абсолютно сучасний сьогодні інструмент для створення наших високотехнологічних продуктів. По всьому світу ми подивимося, такі парки вже створені, на них створюється конкурентний продукт, і ці парки забезпечують розвиток, і в тому числі пришвидшений, для економік інших країн. Ми досі нічого подібного не створили, хоча маємо всі основи говорити про те, що такі парки з особливими умовами, з консолідацією нашого наукового потенціалу можуть дати можливість на справжній економічний прорив. Тому що коли ми подивимося на структуру економіки розвинутих країн, ми побачимо, що цифрова економіка у них займає достатньо серйозну питому вагу. Вони почали впроваджувати самі сучасні технології, коли ми ще залишаємося в традиційному полі, і це буде означати, що ми будемо втрачати нашу конкурентність на середньострокову і довгострокову перспективу. Тому ми вийдемо з пропозицією, думаю, що спільно з парламентом і з комітетом на формування такого законодавства. Окремий інструмент – це підтримка українського експорту. І тут є наша урядове уповноваження з питань міжнародної торгівлі Наталка Микольська. Вона сьогодні буквально їздить по світу для того, щоб укладати нові контракти, нові угоди, запроваджувати зони вільної торгівлі, щоб українська продукція могла бути достойно представлена на інших ринках. І я можу вам сказати, що у нас є величезні перспективи присутності на